До сонця я повернулася обличчям. Воно, обпечене війни вітрами, так прагнуло напитися тепла. Світило ніжно, тіло лоскотало, сповняючи мене жагою до життя. Я відчувала, як кайдани горя сповзають з мене, тануть, наче віск. Я сонечку долоні простягала, щоб цілувало кожен пальчик мій. Тепло лилось, душу зігрівало, надію дарувало, віру і любов. Клітина кожна, наче квітка, розквітала. Я відчувала, що життя вирує знов.